Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех, канал про всі ґрунтозахисні технології. Це відео не планове. Просто сьогодні робив прогулянку по полях деяких господарств, які працюють по різних технологіях. І просто був дуже здивований, як себе почуває ґрунт після великого дощу на класиці та ноутілу. Це відео не пропагує технологію ноутіл. Це відео про те, наскільки ґрунт страждає саме на оранці. Приємного перегляду. Класика. Риємо лопату у землю, у ґрунт. Заганяємо. Хоч би не поламати. От дивіться. Оранка, друзі. Оранка плугом. Дивіться, яка структура. І ґрунт сухий. Дивіться. Ґрунт сухий. Він як цегла. Як, не знаю, що це. Це просто твердючий. І, ну от бачите, він ледве-ледве тримається. І твердий. Дивіться, от беремо груду, кидаємо. Вона не ламається взагалі. Дивіться, от беру грудку, піднімаю на висоту півтора метра, кидаю. А вона ціла. Оце структура. Дивіться, взагалі. От ледве-ледве ґрунт, і він видно, що він сухий. Сухучий. І це випало десь двадцять міліметрів опадів. Дивіться. Камінюка. Оце, оце тобі. А? Навіть його роздолбати не можу. Просто моноліт. Цегла. Як її там? Дивіться. Просто камінюка, яку навіть я не розіб'ю. Дивіться. Йолки-палки. Не розбивається. Давайте ще от десь пориємось. Напевно, десь. Давайте десь отут. Дивіться. Не м'яко. Не м'яко, дивіться. Десь сантиметрів десять м'яко, а далі просто як бетон. Як моноліт.
Дивіться. От. Оп, бачите? Верх. Верх ґрунту. Вологий. Вологий, ось він. А далі ось су- інший колір ґрунту. Сухий. І ось дивіться, який моноліт. Дивіться, який. Дивіться, яка каменюка. Так повинен ґрунт виглядати мені. Кидаємо. Кидаю ось, підняв. Висота два метри. Не розбився. Ідемо на ноутіл. Тепер, друзі, ноутіл, як бачите, ще чисто порубана палка катком. І от ще стерня пшениці минулорічної. От можете бачити, тобто ноутіл. А тепер дивимось. Опа. Волога. Хто там каже, що треба орати в коліна? Дивіться, любі друзі. Дивіться, волога. Волога, бо ґрунт не замулений. І структура, дивіться, я далі можу ритися. Волога, дивіться. Я навіть не візьму грудку, бо її нема. І це я вирив на глибину, як і на класиці, десь сантиметрів двадцять може, може навіть більше. Зараз візьму рулетку. Все онлайн. Десь на двадцять, ось якщо на, на, над ґрунтом, десь на двадцять сантиметрів я вирив. Там на двадцяти вже була груда страшна. Тут волога. Ґрунт структурований, рихлий. Ніяких проблем. Можемо ще. Ну, ось бачите, рештки пшениці. Давайте тут пориємось. А, ні, давайте зараз ми знайдемо колію від комбайна і пориємо там. Так, це в нас ось, бачу більше решток. Тут, напевно, десь отут. Отут. Так, так. Ні, отут, о. Отут точно. Ось колія оприскувача. Отут була. Воно видно, тут рештки притоптані.
Тут чутно ґрунт більш щільний. Тут був оприскувач. Але ось, дивіться. Нічого не робив, чисто от, протрушу, дивіться. Оп! Так, є. Яка, але ось, бачите, це ж не та щільність. Це ж не, бачите, оп ручкою, вона розсипалася. Оп ручкою, вона розсипалась, земелька рідна. Рідний чорнозем, дивіться. Ну чого, добре, добре, дивіться, який ґрунт. Дивіться, який ґрунт. Рихлий, рихлий. Це трішки вам про структуру ґрунту. Дивіться. Це слід оприскувача, воно видно, воно більш так е, щільне. Ну давайте ще десь. Ще десь, ще десь. Тут, напевно. О, тут був комбайн. А тут був комбайн. Ось видно навіть колія місцями. Це рубящим катком порубано, але видно і колія. Дивіться. Піднімаю. Оп. Так, ну ущільнює комбайн, звісно. Комбайн робить ущільнення. Ось, бачите? Трішки він дав ось. Під, треба під, підмять, пом'ять трішки ґрунт, щоб він розсипався. Але, друзі, ну це ж не ота камінюка, не ота цегла. Тут уже ось, бачите, ось розсипчастий. Волот хробачок. Дивіться, маленький. Ось він. Ніхто не каже, що no-till це панацея і потрібно тільки на no-till переходити. No-till я не вважаю, що підійде повністю у всіх зонах та де хочеш. Але те, що оранка гірше, то це тисячу. Ще раз і буду повторювати багато разів, що я не кажу, що no-till, ну так стану, та ні, так ще буде. Не кажу, що no-till врятує нам світ. Е, я кажу, що оранка це зло, саме плуг, саме таке знаряддя, як плуг, воно руйнує ґрунт. Бачите самі, випалі опади, на no-till і вологи вистачить, ґрунт рихлий. На класиці це просто кусок цегли, яку навіть з двох метрів вона не розбивається. Сухої цегли, бо замулений ґрунт. І ну, ну як, як тут ще показати, я не знаю, якого ще ракурсу. Любі друзі, люба спільнота ҐрунтоТех, не оріть, дискуйте, займайтесь ноутілом, е, обробляйте ґрунт глибоко розпушувачем. Я не знаю, ну все, що хочете робіть, але не оріть. Плуг – ворог.
Наші союзники — це no-till, mini-till, strip-till, глибоке рихлення, але не плуг. Дякую за увагу. Слава Україні, слава Збройним силам України!